Всім привіт! Дуже рідко на сьогоднішній день використовується в будівництві така кладка. Раніше це було популярно. Це така звичайна класика, кладка бутового камня. З неї роблять і робили раніше паркани, підпірні стінки, фундаменти. Це камінь з кар'єра Руде Село під Володаркою. І покладений він на раствор з додаванням сажі. Тобто шви не білі такі, да, а такі синюваті, темнуваті. Тому хто хоче зробити такий паркан, фундамент, підпірну стінку, в нашій команді є такі майстри. На сьогоднішній день всі вміють заливати бетон, всі вміють класти газоблок, робити дахи, а отакий камінь положити, знайти бригаду просто щось неможливе. Тому кому потрібно, в нашій команді є такі майстри. Замовлення від 10 кубів приймаємо. До нових зустрічей.